Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 7 листопада, 1353 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову цієї ночі росіяни шахедами атакували Одещину, і знову удари були по енергетичній інфраструктурі. На жаль, не все вдалося збити. Є прильоти. Загалом росіяни минулої доби запустили 128 шахедів, 94 з них збито. Є 31 прильот по всій Україні. Щодо Миколаївщини, то прильотів шахедів в області немає. Сюди вони навіть не залітали. В Очаківській громаді 7 разів були атаки FPV-дронами без постраждалих. Щодо Херсонщини, без загиблих після російських обстрілів, 10 травмованих людей. Ну і стабільно кожної доби на Росії прильоти. Це дуже добре. Чекаємо ще.